Привіт, тільки не в губи, бо одразу ридати я буду. Люди, налякані люди, наче забуті споруди. Обійми мене міцно, міцно, тримай мене, тисни, тисни. Чи є моє місто, місто, чи воно ще моє? Вона його питала і плакала, вона була до смерті налякана, вона його просила, хоч іноді дзвони мені, дзвони мені. FaceTime, алло, WhatsApp, алло, омила телефон сльозами, як дощами скло. Сигнал, алло, WhatsApp, алло, скоріше повертайся, любий, під моє крило. FaceTime, алло, WhatsApp, алло, омила телефон сльозами, як дощами скло. Сигнал, алло, WhatsApp, алло, скоріше повертайся, любий, під моє крило. Стривай, ти в пекло чи в рай, хоча все одно із тобою тримай за руку мене і не відпускай, без тебе не вкай. Без тебе так пусто, пусто, що з мене вже досить, досить. Чому так непросто, просто, чи це назавжди? Вона його питала і плакала, вона була до смерті налякана, вона його просила, хоч іноді дзвони мені, дзвони мені. FaceTime, алло, WhatsApp, алло, омила телефон сльозами, як дощами скло. Сигнал, алло, WhatsApp, алло, скоріше повертайся, любий, під моє крило. FaceTime, алло, WhatsApp, алло, омила телефон сльозами, як дощами скло. Сигнал, алло, WhatsApp, алло, скоріше повертайся, любий, під моє крило. Зрозумій, що мій, що назавжди. Зрозумій, що мій, що назавжди. Зрозумій, що мій, що назавжди, назавжди.
Ну що, дорогі друзі, дорогі панове, всім привіт та всім здорово. Будемо розпочинати наш стрімчик. Всім хай, всім привіт, привіт, привіт. Що ви, друзі, розказуйте, як ваше життя, як настрій, як взагалі настрой на каточки, на розносити пабліки наліво та направо. Давайте зі всіма привітаємося. Іван, привіт. Напиши, коли почнеться стрім, обов'язково. Андрій, гони стрім. Все, Максончик, пригнав, пригнав. Агент Максим 007. Де ти? Що ти? Як ти? Щось ти пропадаєш частенько? Ага, треба перезайти пабджик, бо Андрійко зайшов був без наушників і треба перезайти, щоб був звук. Ви за той час прожміть лайкос, я попросив брата, він зробив легенда мда. Легенда мда? Пупсик, до речі, як ти з цього аккаунту пишеш? Це раз. А по-друге, мда ти ще краще зробив, чи що? Мда? Це взагалі, це ще гірше, чесно. <clears throat> Настрій офігенний, а як у мене? Ну, поки що є настрій, є онлайн, я бачу, тільки запустив стрімчик, онлайн зразу залетів, тому поки що настрій є, ну, треба розносити пабліки трохи самому. <laughs> Та як, агент Максим, та трохи самому то не чиназа, знаєш? Чисто з крутими пацанами. А, в нього легенда брат? О, це вже зовсім інше діло, це зовсім інше діло, це дійсно, це прям чітко. Такі ніки я поважаю. Такі ніки я поважаю. <laughs> Легенда брат. Ні-ні-ні, <clears throat> як казав Саня. Легенда брат. Якось так. Легенда брат. Давай зараз у режим WoW, я з тобою. Агент Максим, ну це трошки. Я ще сам не зрозумів, як працює сам оця штука, як закидає кого. Ну, бо там, типа, автоматично закидає, я не поняв, якось. Ну, коротше, ти можеш зайти, як мінімум, ми будемо з тобою або з тобою, або проти тебе. Так що зараз беру тут кейсик, open the door. Купив собі РП. А як ти, Максим, все так знаєш? Щось не знаю, ти що, слідкуєш за пупсиком чи що? Каже, пупсик, коротше, там то зробив. То собі купив, то не зробив, туди пішов, то собі той, туди, туди, туди. Де щось Максимку може цей? Десь в СБУ працюєш чи що? Що це? Ой, чупік. А, бронмас, ні. Бронмаси в мене такі пацани там. Андрій закидає. Закидає через один. А, да, я теж. Який код? Вже пишу кодик в чатик, друзі. Всі доєднуємося. Починаємо наш стрімчик з WoW режиму, друзі. Запам'ятайте це раз і на все своє життя. 21, 71, 79, 16.
Да, все. Кинув в чаті кодик, друзі, доєднуйтесь. Вже завтра, післязавтра буде нова вебочка, тому, блін, я вас всіх буду чекати, будемо її мочити, так би мовити, чуть-чуть. Ну, якщо вона, звісно, знову не приїде така херня, як приїхала там того разу. Ну, то вже таке. Тому то вже не в наших силах це знати. Да, агент Максимчик, що ти? Локальний кодик, друзі, на цьому йдемо грати в WoW режим. Да, Максимка?
Та що я? Та ніби все добре поки що.
Все добре. Ой-ой-ой, легенда, брат.
Готовий сьогодні грати тільки з тобою.
О.
Лоло.
Оце я розумію нік. Оце дійсно чіткий нік.
Здорово.
А ти ще й... А, ну да, ти містиль. Блять. Ой, ти Вася,
Щас.
Легенда.
нахуй. Легенда. Ти легенда, нахуй. Ти що, дурний чи що? Ти що, Г не маєш в клавіатурі чи що? Але ти Вася, я в шоці. Бля, як другий раз неправильно нік зробити? Як так можна? Лоханутися жорстко причому.
Боже, це
Легенда, брат.
Але, ну це вже, звісно, ліпше, але куда, куда?
легенда.
Ну, блін. Санчес, ну ти подивись на того пупсика, здорово, Санчес.
Легенда.
Диви, ну поміняв нік. Я думав, що все добре, я вже кажу, молодець. Ти диви, що він зробив знову, блядь. Я не знаю, ну як так, як так можна?
Чуєш, Олевеч, а давай там де ті ходив, знаєш, багато цих машин.
Як так? Як можна?
Пупсик, донатю тобі ще раз.
Пупсик, ти в курсі, що ти знову неправильно нік зробив?
Хочеш прикол?
Це не я робив. Це мені брат робив.
То твій брат теж щось не вмісний, чи що? Друга має бути Г.
Дивися, я просто сказав йому, зроби мені нік легенда брат, але з пробілом, бо я не знав, як пробіл, бо в мене щось разом писалося.
Ні, легенда. Ой, ти Вася, Вася. Привіт, ЛВТ Маршал.
Давай, пішли, 2 на 2.
О, Владосик, здорово, Маршал. Коротше, ми зараз йдемо в режим грати. Друзі, ви зараз залітайте з нами на каст. Буде, ну, на наступну, через цей WoW режим.
Кинь мені ПП, будь ласка. Кинь мені ПП.
Будем. Чекай своїм ПП. Будемо після цього WoW режим катати цю класік, тому всіх чекайте, будь ласка, не виходьте зі стрімчика.
Дякую.
Всім дуже дякую, хто зайшов на стрімчик, приділив свою увагу. Прожміть лайкусики, три крапочки зверху екранчику. Вже майкор. А, ну я теж пам'ятаю, як Маршал.
Чуєш, Олевеч? А, все, понял.
Та-та-та.
Давай, лиш би я з тобою попався.
Легенда, брат.
Ой, пупсик, пупсик,
Лиш би я з
Легенда, брат.
ти, конечно, да.
тобою попався.
В тебе. А скільки брату років? Як так можна? Легенда. Легенда, брат. О, я вже його похвалив, Санчес, я вже похвалив, кажу, молодець. О, то я розумію нік. Ну, далі зробив помилку. Ну як так можна? Лоханутись. Два, ну, два. О, Максимка.
Бляха, я не сказав агентику, що не можна. Чекай. Чуєш, агент?
Олевечик, Олевечик.
Чуєш? Агент Максим.
Чую, чую.
Довго стрім буде, якщо то я потім зайду. Владосік, 2 години це 100%, ну хіба що вже світло. Загально 2 години у нас по-любому, навіть якщо буде 0 онлайн. А далі по настрою, по мотивації, ну, по всьому, коротше, по всі чотири чинника.
А що кажи, Олевеч, що хотів?
Донати, настрій, катки та онлайн. Чекай, чекай, бо я ж. Чекай.
Брат, він тебе зараз приб'є.
Говняти, блядь, пристало. Бляха. Коктейлі не можна. Коктейлі не можна. Поки що попереджаю.
Олевеч, що ти хотів?
Коктейлі не можна, якщо що кидати. Хорош.
Ух ти бог.
Ну, чуєш, тобі агент Максим то теж не промах, ти собі там не думай.
Ні, чекай, що ти хотів мені казати? Кажи.
Кажу, не можна кидати моліки, що? Я не знаю, що я хотів сказати.
А, ти правильно сказав.
Мене так око тепер муляє правда друге.
Я тобі тихо извиняюсь, я мов.
А скільки років твоєму брату, легенда? Пупсик, коротше.
Ух ти бог.
Дві голови дав.
Та йдіть ви в баню двоє маленьких дітей. Ну.
<clears throat>
Лена, бий мене.
Не дай Бог ти нокнешся. От я ось це хотів казати, не дай Бог ти нокнешся.
Добий, добий мене.
Чуєш ти, легенда, тихо ти. Вали від мене, придурок.
Чуєш ти?
На мені шпорти. Давай ти добийте його, що я зробив.
Ах ти, ладно.
О, я придурок, да?
<clears throat> Ну ладно, вам піддались.
Я придурок, да?
Вам піддалися, друзі.
Конечно, піддалась.
Голова залетіла йому.
Я low HP. Ух ти що, тихо, тихо, тихо. Low HP.
Тіп, добий мене, добий, добий.
Ну, чого ти тікаєш?
Брат, ти будеш під ногами шпортити? Я не знаю.
Да. Дякую.
Ах ти паскуда, бляха, бляха.
А ну, кинь мене молотом, кинь мене молотом, агент.
Я щось затупив, я щось затупив. Треба було
Кинь мене
Ні, ні, ні,
стріляти перед
молотом.
тепер сам тепер.
собою.
Бля.
Гамп
Голову дав.
Андрій, можеш добити?
Максим.
Андрій, він не чекне, можеш добити.
Чекай, бо мене щось воно завжди.
Ай, ні. Та боже, дебіли чи що?
Мені щось не подобається така тема. Мені щось така тема не подобається.
Та добийте, алло, ви на приколі? Да. Андрій, можеш добити? О, помогти якийсь. Бачу на приколі.
Чуєш ти, батя? Диви, тебе вообще в польоті забрали. Я сам знаю, чекаю, що ти йдеш, вздихаєш як бот.
<laughs>
Бот не. Давай, я тут щось зроблю.
Мені голову дав.
Андрій, давай, давай. Давай, давай, слушай. Ну за стінку стій, ну за стінку стій.
Так, стенкою. За дверми.
Да. Що?
Ой, щось, пацани, слабо, слабо.
Що?
Ах ти що, ну нічого, одного нокнув.
Що? Ой, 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 що ти маленький, що ти лисий, плаки-плаки или нормалдак?
Народ, пишіть, що чатик, пишіть. Кого я нокнув, чекай, агента чи Пупсика? А, не Пупсик, чекай.
Не, ти пупсика вроді би.
Я понял.
Я пічурка. Я тобі кажу.
Хуй. Аргументуй. Що, я дві касочки получив нормально?
Ой, ёпта.
<laughs> Нормально?
Ну, іди в дупу. Іди в дупу. Ого, ну це все.
Бляха, low HP там. Ай.
Обійми мене міцно, міцно, тримай мене тисни, тисни.
Я до тебе беру сюди.
Місто, місто, чи воно ще моє?
Чуєш, Андрій? Андрій, це рандомно поставили чи це спеціально?
Що?
Це рандомно команди попалися чи це спеціально?
Да, ні, це рандом.
Я не знаю, що я грати. Мій тима — це повний жах.
Чуєш ти, жах, нокаєшся кожен раз.
Алло, а ми повертайся, любий, під моє крило.
Ора мені
Алло, WhatsApp, алло, обмили телефон про...
У мене такі потні, Андрій, руки, що я не. Потні руки.
Чекай, бо я щось не відхилився, щось пікаюсь.
що гарно забути, да?
Макс підра. Макс повний підра. Навіть вийти не дають.
Не можна моліки, що ви кидаєте? Ні, чекай. Я щось думаю, молік кинув.
Боже, я не знаю, як передачу мені. У мене руки почали трястися. Я віддачу тримати не можу.
Ту, давай, давай. Чекай, зле. Ти щось ще ніхера не попадеш.
Какого фіга?
Вона була до смерті налякана.
Андрій, я тебе на зараз на.
Дзвони мені, дзвони мені. Алло, WhatsApp, алло, а милий телефон з
Процент, мене дуже телефон жорстко говно, що ще. Алло, придурок! Андрій, добий, будь ласка. Навіть придурочний моліка не може кинути мене добити.
Тайся, любий, під моє крило. Чекаємо.
Ой, ой, а що у нас без касочки?
А тебе що гребе хто? Хто, що, кого? Ну і пішов до дупи.
Андрій,
Що назавжди.
та добий мене.
Та чекай, дай я його допікаю. Що назавжди.
Будеш вбивати.
Назавжди.
Ну, жорстко, жорстко, ти не хочеш без касочки.
Ну, давай, Максимка. Я ж казав.
Та боже, як я тебе не вбив?
<laughs> Маленький. Що ти, плаки-плаки или нормалдаки, брат?
Давай, ти без каски.
Щось ти слабо, слабо. Бляха, як я тебе не застрілив.
Так. Та як?
Ух ти шо, блін, а він мене зняв.
Боже, у мене пальці капець.
Він мене зняв. Гет, Максим, щось слабий, слабий.
Та, конечно, тебе я підбиваю, підбиваю, він просто йде, як ботик забирає і все.
Що ти, Андрійко, плаки-плаки или на молда?
Я навіть...
Отвались, блядь.
Чекай, це хто такий?
Я!
Тихо.
Іди до сраки, я без прицілу.
Пацани, грайте нормально. Привіт, Мурат Балатханов. Привіт. Привіт, друже. Підписуйся на канал, прожимай лайкусики, три крапочки зверху екранчику.
Андрій, я зараз закину, окей?
Блін. Що за плаки? Та пацани тут откисають, то так чисто їм повезло. Одна такий, хоч. Чесно, повезло їм, що вони виграли одну катку.
Чого я не можу віддачу тримати?
Так, щось їх не їбас. <laughs> Там Максима бомбить жорстко. Та і все.
Я віддачу просто не тримаю, у мене пальці потні, я не можу віддати, мене просто не стріляють.
З ким не буває. Я ж кіберспорт, епта. Мурат, розкажи щось про себе, я так розумію, ти новенький на каналі.
Екран.
Стрімчики, якщо що, кожного дня, стрім, о 6 годині вечора, де ми пишемо, рашимо, агресивно граємо. Це просто весело, то класно проводимо час. А, ти нокнутий лежиш, да? Чи ні?
Я
Ну, давай, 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 давай. Правий, лівий, правий, лівий.
яку?
Андрій, іди до сраки.
Хорош, Андрій.
Це не мені.
Чуєш?
А, до речі, Тес, привіт.
Андрій, ти на мене молока.
Зараз буде локальний кодик на цю, на класік. Ти шо, але касочка там чуть-чуть пупсику надамажа, так що не так все печально, в принципі.
О. Чуєш, Андрій, файно дві голови залетів?
Що?
Файно дві голови залетів?
Боже.
Мені особисто взагалі ніхера не залетіло, так що ти тут не маєш що тут.
Ні, перше, перше.
Перше, може, і та.
Андрій, ти в сраку, ти мансиш.
Боже.
Ну, слухай, ні, мені отако виходить,
Хорош,
Він те пальці
отако.
Андрійко, хорош.
грає.
Чемний хлопчик, Андрійко, чемний. Ну ладно, я буду по-разному грати.
Що ти малесенький? Почекай, ти
Ой-ой-ой, бляха, я думаю, я заберу тебе. Пупсик, пупсик, та масочка, конечно, кіберспортсменська, якщо що.
Що ти, маленький, привіт?
Ти ж розумієш, що це їбать як easy з ним.
Бо що ти карта відкриваєш, який? Карта відкриваєш.
Боже, Максим, чого ти такі слабкі, я не
Чуєш ти, ботяра, тебе більше не ніж.
Я ж казав тобі easy знести.
Андрійко, давай, забирай юсішки, блін.
Ай-яй-яй. Що ти мені даєш?
Блін.
Що ти мені казав?
Юсішки, якщо його заберу.
Які цешки ти все самого немає цешки?
Ти малесенький, що? Андрій!
<clears throat>
Тік ти дав. На одну тику.
Ай, перезарядка
Та пупсик, стріляє, що ти?
Хорош.
довбана.
Пупсик, стріляй по мені хоча б. А то щось ти так на нос <laughs> виходиш чисто на картах.
Андрійко, я тобі мотивацію дав.
Плакали на удачу.
Благодаря моїй мотивації ти його забрав. Та вилізе. Задубав собі.
Ух ти що, зняв мене, ладно. Гарно, гарно.
Карта, забирай, давай.
Не, брат, брат, диви.
А хто виграв?
Ой, он.
Чекай, а хто виграв? А, дефаут? Єба. Чуєш, я всю катку вас валив, ти що гониш? FaceTime, алло, WhatsApp, алло, омила телефон сльозами я. Алло, WhatsApp. Все, коротше, давайте, друзі, локальний котик обов'язково донатку в шапці профілю YouTube. Якщо ви донатите, то я вас беру без черги. Також, друзі, що там, хто хоче грати з нами? Давайте. Щоб я знав, чи чекати чи ні. Локальний кодекс зараз створюю. Якщо що, ми граємо без рейтинг. Лі Віктор Єрангель. 7, 7, ні, чекай, 8, 7, 5, 7, 7. 3, 6. Локалочку написав в чаті, так що, друзі, відповідаємо. Зрозумій мені, що назавжди. Зрозумій мені. Здорово, Павлік.
Ти зусилля, щоб я змог їх побороти. Не закинув тіло, а прибавив обороти.
Знаю, що майбутнє не залежить пороти. Друзі, якщо бажаєте замовити мотивацію, мотивація коштує 38 гривень. Так, чисто для вашого знання. Слава мені, слава мені.
Андрій.
Що? Локальний кодек написаний. Зараз ще закріпимо його.
Ну.
Похвалитися своїм донатом.
Що ж?
Андрій, а мені Пумба сказав, що він тебе щось плохе писав в чат, що від Картасу йшли до тебе люди і почали ти з ним не дружиш.
Так він мене заблокований, він мене нахуй послав. Ну і все, нахуй значить нахуй. Я довго панькатись не буду, знаєш. Я довго не панькаюсь. Рена, привіт, привіт, Рена. Я йому дав чисто так. Бам, і все, <laughs> він в мене в бані тепер. Може, Мавік з нами буде грати? Зрозумій тобі, що назавжди.
Він казав, що ти петух.
Зрозумій. Та пішов він до дупи. Чупік, так я їм передай. Мені начхати на його думку. І так пофіг.
Я йому сказав, що він про тебе говорить, що ти дебіл. Ну, то есть ти йому. І він сказав таке саме.
А танець в яку ціну? Павло, <laughs> залежить від танцю. Який? Такий в пабджику чисто такий? Чи на що ви маєте на увазі, Павлік? О, давайте страшка візьмемо. Костя щось, де пропадає Костя? Я щось не можу поняти. Угу. О, давайте оцього візьмемо. Максимка, чи як його там? Максим ніби. Чи п'я...